У день сміху 1 квітня чернігівцям буде не до жартів. Вартість проїзду в автобусах зросте до 4 гривень. Таке рішення наприкінці минулого тижня затвердив виконком міської ради.
Прошу підтримати. Одноголосно рішення прийнято.
На початку лютого перевізники звернулися до муніципалітету зі своїми розрахунками нового тарифу – від 5 до майже 8 гривень. В управлінні економіки, котре перевіряло розрахунки, натомість були інші результати. Там нарахували приблизно 4 гривні. Перемовини щодо встановлення нового тарифу тривали місяць, але на виконкомі начальник управління транспорту оголошує зовсім неочікувану цифру, яка здивувала усіх.
Пропонується в рішення міської ради внести пропозицію граничну вартість проїзду в межах міста 5 гривень. 5.
За мить стає зрозуміло, звідки взялася ціна в 5 гривень. До зали заходять чи не всі міські приватні перевізники. Починають по черзі жалітися на життя, що все подорожчало і нинішнього заробітку не вистачить не те, що на оновлення рухомого складу чи встановлення системи GPS, а навіть на ремонт старої техніки. Сергій Вакуленко, який, щоправда, не зрозуміло, тут чи то як депутат, чи то як приватний перевізник, резюмує: маршрутки працюють у збиток.
Почему 5 гривен? Потому что перевозчикам не к кому обратиться. У них нет государственного бюджета, городского бюджета, и они брошены сам на сам в эту тяжелую экономическую ситуацию в стране. И нам приходится выживать на те, ну, грубо говоря, деньги, которые сейчас в данный момент пассажиры могут платить.
Заступниця міського голови Ольга Хоніч натомість згадала перевізникам їхні старі обіцянки. Коли ті на минулому перегляді тарифів з 2,50 до 3,50 обіцяли оновлення рухомого складу, чисті охайні салони і чемних водіїв. Мовляв, віри словам перевізників вже немає.
Пройшло майже 2 роки. Ну, я не знаю, хтось побачив зміни. Я, якщо чесно, не дуже. Я користуюся громадським транспортом і, ну, як було, так і залишилося.
Міський голова закликав не забувати про скрутне становище пересічних містян. За його словами, необдумане підвищення цін викличе лише обурення.
Сьогодні ситуація така складна, що і до вас я звертаюся сьогодні, як до перевізників, врахувати цю ситуацію, щоб не лишитися, знаєте, з дорогими білетами без пасажирів.
Після короткої перерви на перемовини бізнесмени і владці знаходять компромісне рішення. Вартість проїзду з квітня зросте до 4 гривень, а наступне підвищення у серпні до 4,50 відбудеться лише за умови виконання взаємних зобов'язань, які перевізники і міський голова закріпили у тексті меморандуму. Чернігівці в соцмережах вже відреагували на такі новини. Вони обурюються і не розуміють, за що доведеться віддавати 4 гривні, якщо покращень у маршрутках жодних немає. Натомість одна із спільнот пропонує пересідати на комунальні тролейбуси, адже окрім того, що вони екологічно чисті, з безкоштовним вайфаєм та безготівковою платою, так ще й вдвічі дешевші.